Добрий вечір. П'ятнадцятий день дієти закінчується. На вечерю салат, до складу якого увійшло м'ясо варене курине, картопля, яйце, зелена цибуля. І все це було пересипано спеціями, перцем, сіллю, заправлено однією ложкою майонезу. Запиватиму кавою з молоком. Кави трошки, молока більше. Десь третя частина кави, а решта заповнила молоком. І Віта, чудовий ми провели з тобою сьогодні день. Точно знаю, що на вечір накормили хоча б одну кішку, яку звуть Матіта і яка живе в нашому домі. Вночі ти підеш від мене з отакою цукеркою. Це для тебе. Ну що ж, останні хвилини я провожу з тобою, і ми, може, колись ще й зустрінемось. А всім смачного! Бажаю спокійної ночі. Зустрінемось вранці за сніданком.